Усім привіт! Сьогодні відео про те, як можна зарядити ось такі от батареєчки, мізинчики, пальчики. Я пробував крону, сигналізацію на 12 вольт батареєчки таким способом заряджати. Я сам придумав такий спосіб. Раніше пробував заряджати за допомогою такої лампочки, трансформатора, резистора. Знайшов був схему в інтернеті, але постійно вони перезаряджались і витікав електроліт з них. Так, ну що ж, як їх зарядити? Що для цього потрібно? Спочатку ось попалась нам батареєчка, ми не знаємо, заряджена вона, розряджена. Беремо тестер, перевіряємо напругу. Так. Ця більш-менш заряджена. 1 вольт і 33. Так. Оці стояли, вони вже підсіли. 0,98 вольта. Так. 0,885. 0,94. Так, з напругою все зрозуміло. Ну, ще є ось така батареєчка. Я вже її заряджати не буду. Ось більшим струмом заряджав. Вона потекла, електроліт витік і бачите, що робиться. Замірюю, скільки вона має. 1,40 вольта. Ну, вольтаж це одне, а силу струму, яку вони можуть видати, це друге. Ось дивіться. Так, беру. Перевіряю лампочкою. Бачите?
При напрузі 1,40, ні, світить, це просто контакт був. Так, ну, світить не дуже яскраво. Так, ця 1,30 була. Ось ці, там 0,90, 0,9 вольта, 0,8 взагалі не світять. Так, ось ця трішки засвітилась і все, і потухла. Все, ємності в них практично вже немає заряду. Так, що нам потрібно для того, щоб їх зарядити? Ось ці три батареючки я можу, якщо вони однаковою напругою, ну вони більш-менш однаковою напругою 0,9 вольта. Можна зарядити ось так разом. Ось є така касета. Дивимось, де у нас плюс. Плюс от тут. Під'єднаємо сюди плюс, а мінус, останній мінус буде ось тут. Так, вставляємо батареєчки. Одна, друга, третя. Можемо заміряти їх напругу загальну. 2,76. А повинно бути хоча б, якщо по 1,5 вольта, 4,5, так? Считайте, наполовину розряджені вони. Так. До речі, я їх заряджаю вже не один раз таким методом. Ось видно, нічого не витікає, ніякий електроліт. Головне заряджати їх щонайменшою силою струму. Так. Зберемо ми пристрій для зарядки цих батареючок. Їх можна і окремо заряджати, але це буде дуже довго. Так, беремо ось такий зарядку від мобільного, любу.
1 ампер, 2 ампера, вихлопних 5 вольт. Так, ось такий тестер цифровий USB замовив на AliExpress для різних потреб. Ось. Підключаємо. Так, щоб було видно, повертаю до нас. Ось табло. Так. Ось цей тестер показує напругу, ось, яку видає зарядний пристрій на вході на тестер. Це буде вихід з зарядного пристрою, а тут буде вихід, який буде замірюватися цим тестером. Так. Скидаємо, перезагружаємо тестер. Так, обнуляємо. Далі беремо ось такий USB перетворювач напруги. Можна регулювати напругу, давати більшу напругу, меншу. Також замовив на AliExpress. Під'єднуємо. Так, зараз він вимкнений. Так, вмикаємо. Так, тут десь нам потрібно буде 4,5 вольта, ну трошки більше десь. Можна 4 по одному мілівольту додамо, щоб краще зарядились вони. 4,5, це буде 4,8. Ну, це вже ми додамо потім. Бачите, регулюється напруга, тут можна і на 1,5 вольта. Можна ось для крон на 9 вольт виставляти, 12 вольт можна виставляти для зарядки таких коротеньких батареєчок, які йдуть в автомобільних сигналізаціях, дзвониках квартирних, вони встановлюються в безпроводних.
Та й в інших приладах. Так. Ну що, під'єднаємо плюс до плюса, мінус до мінуса. Ще раз дивимось, де у нас потрібен бути плюс. Ось це йде плюс. Так. Вставляємо. Так, є. Далі в нас мінус. Ось тут. Ось бачите, навіть показує напругу, яка тут в збірці цих батарейок є. Так, під'єднуємо мінус. Так, є. Все правильно під'єднали. Далі дивимось ось сюди, на цифровий тестер. Так. Дивимося, що він показує. І так, нам потрібен струм ось тут. Зараз показує нулі. Зараз виставити мінімальний струм. Так, додаємо напругу. Так, ось дивіться, піднімається напруга. Так, щоб було видно. Ось так. Добавляємо 3 вольта, струм не підіймається. 3,2 вольта, 3,4, 3,6. Все. Пішла зарядка. Но недовго. Ось бачите? Так. Нам потрібно, щоб постійно заряджало. Ось, піднімаємо напругу до тих пір, поки ось тут не буде постійно 0,07, а можна і 0,09. Давайте 0,09. Так.
Все. По мірі заряду цих батареючок сила струму буде падати. Коли вони зарядяться, струм отут упаде, буде по нулям. Ось. Чим меншим струмом заряджати батарейки, тим краще. <coughs> Так, ось зараз йде струм. Зарядка струмом 0,02 ампера. Ось тут показує, скільки вже батарейки взяли на себе заряду. Взяли вони 0,02 міліампера. Так, давайте додамо. Давайте, щоб швидше було, я вам покажу. Короткочасно можна і більший струм давати. Давайте я, так як я говорив, 4,8 вольта. Ось. Так. Трішки завеликий струм, але це недовго. Ось дивіться, як падає струм. 0,23, 0,21. По мірі того, як заряджаються батарейки, струм у нас падає. 0,17, 0,21. І ось, бачите, батарейки вже взяли у нас 0,007 міліампер 1. Це вже ємність. Скільки додалося ємності заряду, ось ці батарейки. Ось сюди додалося. Зараз час ось 12:21. Я поставлю відео на паузу. Десь через 2 години. Зараз я трішки скручу, щоб було. Давайте 0,07. 0,07, 0,09. Хай заряджає потихеньку. Ще можна трохи збавити.
Ось так. 0,07, 0,09. Інколи 0,02 показує. Ось таким струмом в середньому 0,07 хай заряджає. Так, ставлю відео на паузу. Через 2 години перевіримо, наскільки воно зарядило і як зарядило. Так, продовжимо. Зарядились наші батареєчки. Ось дивіться, скільки часу пройшло. Так. От ось тут струм упав до нуля. Зарядка завершена. Взяло 607 міліампер батареєчки на себе заряду. Це десь по 200 міліампер. Я думаю, для таких батареєчок, мізинчиків нормально. Чи ні, хто як скаже. Ось загальна напруга їх 4,6. Зараз заміряємо. Так. Перевіримо тестером. Так, що тут? Так, ось дивіться. Нічого не потекло. Ні. Сухенькі. Маленьким струмом зарядили їх. Не пошкоджені, не гарячі, нічого. Так. Міряємо напругу. Так, беремо. Так. Одна. 1,4. Трошки маловато.
1,4. Так, мабуть, що безперервно це не можна робити. О, а ця 1,6, ця більше на себе взяла. От чого рекомендується заряджати. От. Якщо ви заряджаєте зразу три батареєчки, щоб була однакова напруга на них. Ви замітили в началі відео, що на двох була однакова напруга, а на одній була інша напруга. Ось тому і різниця. Ця зарядилась більше, а ці менше. Так, перевіримо під нагрузкою їх. Що вони скажуть? Беремо лампочку. Напруга напругою, а лампочка покаже своє. Так. Ось, бачите? Світиться. Та й ці будуть світитися. Все нормально. Батареєчки заряджені. Можна і надалі їх використовувати. Спочатку відео ви бачили, що вони взагалі не світилися. Ось дивіться, тримаю скільки. І ніякої просадки нема. Це можна ставити в світильничок. Такий ось нічний з датчиком руху. Також на AliExpress замовив. Вночі дуже зручно, коли десь метрів за 5 спрацьовує, коли ти підходиш до нього. Ну, зараз світло, то він не працює. Коли темно, ось, бачите, затемнив, спрацював. Все яскраво світить, все нормально.
Так що можна заряджати і такі батареєчки, які не заряджаються. На них навіть написано "не заряджати". Ну, то, що написано, то написано. А ми зарядили. Ось таким от способом. Приблудою, як кажуть. Кому відео сподобалось, ставте вподобаєчки, коментуйте, підтримуйте мій канал. До нових зустрічей. Пока-пока.